Євромайдан, день шостий. Прихильники євроінтеграції продовжують збиратись на головних площах українських міст. У Хмельницькому ще у п'ятницю активісти оголосили безстроковий страйк. Невелика кількість городян цілодобово чергує на Майдані Незалежності. Більш людні мітинги вирують тут щовечора.
Україна це! Європа! Україна це! Європа! Україна це! Європа!
Нове гасло лунає на вулицях українських міст майже тиждень. Хмельницький майдан не надто людний, однак активний. Щовечора на головну площу обласного центру приходить кілька сотень людей. На морозі гріються піснями та стрибками. Бажання підписати угоду про асоціацію об'єднало хмельничан різного віку. Наймолодшому учаснику Євромайдану – десять місяців.
Треба боротися за європейське майбутнє, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. Все, що ми зробимо зараз, вони будуть мати. А що не зробимо, то самі будемо себе винуватити в цьому.
Я студентка, я хочу мати європейське, е, європейську освіту, я хочу дійсно подорожувати в Європу. Я знаю, що євроінтеграція не дасть нам цих можливостей, але це є великий крок для того, щоб ми досягли цього.
Мене турбує майбутнє моєї дитини. Я хочу, щоб ми жили в європейській країні і щоб діти наші мали змогу навчатися і бачити більше, чим ми бачили в своєму житті за Радянського Союзу.
Людина свободна, має право на вислів, на працю. От. А тут у нас на сьогоднішній день все зажато.
Вимоги у пікетувальників одні.
Ми вимагаємо і відставки уряду Азарова за зраду державних інтересів. Ми вимагаємо скликання позачергової сесії Верховної Ради для ухвалення єврозаконів. Але головна наша вимога – це підписання угоди про євроасоціацію у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада. Ми переконані, що це дуже важливий крок, його чекає вся Україна, його чекає українська громада.
Добра сотня хмельничан відстоює європейську ідею у Києві. У Хмельницькому організовують від'їзд активістів до столиці.
Зі своєї сторони ми забезпечуємо транспортом, а приймаюча сторона зобов'язується забезпечити харчуванням і проживанням. Система така в Києві, що люди е, там е, знаходяться на Майдані в той час, як, як ну, чергування знаходиться, і потім вони або розквартировуються в хостелах, по квартирах.
Василь повернувся з епіцентру київських подій.
Мені здається, мені хочеться увірити, що дійсно е, повторюється ота атмосфера, народ налаштований на боротьбу, і ніхто не збирається нікуди розходитись. Я сподіваюся, що не розійдеться і після двадцять дев'ятого люди будуть боротися.
На Хмельницькому майдані, переконують його учасники, теж тепла атмосфера. Городяни допомагають харчами та теплими речами.
Ми звертаємося до хмельничан Під, приєднуйтеся до нас, приєднуйтеся до нашої акції протесту, яка є безстроковою. І, відповідно, якщо є люди, бажаючі їхати в Київ, ми допомагаємо людям виїхати з Хмельницького, скоординуємо з координаторами, які відповідно є в столиці. Ось, тому закликаємо всіх хмельничан не бути байдужими, тому що наше майбутнє в наших руках.
двадцять дев'ятого листопада, у день Вільнюського саміту, активісти збираються мітингувати з самого ранку. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини Ті ві сім плюс.